За столом десять гравців. Усі вони знайомі й колеги. Та коли роздадуть карти, поділяться на два табори – мафія та мирні жителі. Одні убивають, інші шукають злочинців. Таку рольову з детективним сюжетом гру придумав у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому студент Дмитро Давидов. Спочатку її грали у гуртожитках, нині ж проводять чемпіонати на світовому рівні. З Києва до Рівного за званням кращого гравця приїхав і студент Євген Булах. Розповідає, для нього цей чемпіонат – тренування, адже хлопець уже за місяць представлятиме мафіозну Україну на міжнародних змаганнях у Москві.
В этой игре, на самом деле, можно развивать интуицию, логику, как бы и даже ораторское искусство. Вот, и что это на самом деле это очень полезно. Как человек себя позиционирует в игре, в принципе, так он и является, как бы, ну, корректирует свою личность в жизни. Вот. Игра очень интересная, игра показывает, ну, проявляет, ну, можешь проявить все свои хорошие и плохие качества в игре, как бы чему-то научиться, чему-то научить других.
Чемпіонат у місті проводять вдруге, і цього року організатори зробили його парним. До участі реєстрували команди з хлопця та дівчини. Така ідея виникла з особистої цікавості одного з координаторів змагань.
Зазвичай за столом більше хлопців, ніж дівчат. У мене була ідея, а що вийде, якщо дійсно зібрати десять дівчат? І, ну, по тому, що я чув, вийшло навіть дуже класно. У нас фактично половина гравців, які приймають участь, вони є гравцями доволі високого рівня, це приїжджі гості, які титуловані були на багатьох турнірах, вже дуже відомі гравці, а інша половина – це гравці, які грають два-три місяці, їм треба піднімати свій рівень.
У свої тридцять шість про мафію дізнався від доньки. Андрій Хмарський – свіжоспечений учасник. Грає лише четвертий місяць та вже впевнено тримає удар за мафіозним столом. Чоловік ділиться, така гра – відпочинок з користю. Тому у вихідні інколи відкладає улюблене крутіння велопедалей та йде до клубу.
Це такі, знаєте, альтернатива проведення дозвілля, ну, нині. А люди постарше, вони можуть і бажають грати в такі психологічні ігри, там розвиватися, тому що людина тренує свою промову, людина тренує аналітику, людина, ну, ця, ця гра мафія, вона дуже розвиває людину.
Якщо ж за студентських років ви не познайомились з грою, не зволікайте. Тим паче, що у Рівному постійно діє чотири мафіозних клуби. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.